Не сяє погляд мій в очах, душа болить і серце плаче, лице пожовкло від образ, і сльози падають щоразу. Я плачу кожен день і ніч, бо у країні біль і гнів, і кров'ю землю огортає. Моя душа бажає мир, але війна нас поглинає, і ворог нищить рід мій й дім, бо не бажає щастя. Як боляче думки пливуть, бо розум не сприймає болю. Війна за волю і за мир ціною смерті покриває. Герої гинуть і дім горить, бо не бажають рабства. Ціна велика й кров кипить, але лягають в щасті, вони лягли лицем у бік, де не вмирають в рабстві. Я поважаю їх душі, бо серцем це я відчуваю, що волю дали вони ще сьогодні Україні мати. Я тихо очі промокну, хоч сльози катяться від того, що їх ховають у землі, але я знаю, що не в рабстві, їх душі вільні вже пішли, на небо, де їх поглинає щастя. Мої герої, що пішли, на небі ви вже і не в рабстві, я знаю, що ви там, де він, любов'ю огортає завжди. Господь тримає вас в собі, і душі ваші чисті, бо не здались ви на війні і кров свою віддали з честю. Я дякую за сльози на щоці, бо це сльоза за вашу смілість, що не покинули свій дім і Україну тілом своїм вкрили. Я тихо помолюсь в душі за спокій ваш і за спочинок, бо знаю, що ви віддали і яку ціну заплатили. Я тихо плачу уночі, але я знаю, що вам краще, бо там Господь і мир завжди, і там немає рабства. Я тихо помолюсь за вас, хай ваш спочинок буде кращим, і хай душа, що є у вас, спочине там, де є вже щастя.